Усім привіт, з вами знову Тайка. Сьогодні хочу порадити 5 лакорнів, які виходять на даний момент. Перший у списку «Друзі по ліжку». Історія розгортається навколо Іа і Кінга, які, до речі, працюють в одному офісі. Іа дуже симпатичний, ввічливий, але не дуже товариський чоловік. Він має дитячі травми, які заважають йому насолоджуватись життям. А ще він ненавидить ловеласів. Якраз Кінг і є один з них. Якось у Іа видався на рідкість поганий день, через що він напивається і проводить ніч з Кінгом. На ранок він шкодує про свій вчинок, тоді як його колега вважає це початком чогось більшого і готовий вступати у стосунки. Якщо не помиляюсь, тут мало бути 8 серій, але лакорн вирішила продовжити до 10. Другий лакорн «Бос і малюк». Чер – геймер, який хоче досягти успіху в кіберспортивній індустрії. На останньому курсі університету він проходить стажування в ігровій компанії. Там він привертає увагу свого боса Гана, який дає йому досить дивні доручення, збиваючи Чер з пантелику щодо його справжніх намірів. Окрім своєї ігрової діяльності, Чер веде АСМР-канал, і саме ці відео щоночі допомагають Гану заснути. Третій лакорн «Ланцюги серця». Коли молодий офіцер лісової охорони Зін зв'язується з бандою нелегальних контрабандистів, це призводить до того, що його та Кена, його хлопця, з яким він зустрічається понад 7 років, переслідують, і обох заганяють у кут, і вони падають зі стрімкої скелі. Через кілька місяців Кен прокидається, але вже без коханого поруч. З роками все починає йти шкереберть, а пізніше ще й з'являється хтось схожий на його колишнього хлопця. Старі спогади повертаються і тепер кружляють навколо хлопця. Кен починає підозрювати, що Дін, можливо, не помер. Спочатку від цього лакорна повів трішки вайб Кінпорша, але потім я зрозуміла, що це зовсім дві різні історії. Четвертий лакорн «Синдром кохання». Іт зустрічається з Деєм та завжди хоче його уваги, але той або зайнятий справами, або вважає бажання Іта незначними. І ось одного разу, коли герой захворів, Дей все ж таки вирішує виявити турботу й увагу і вирушає в дощ за улюбленим тортом для Іта. Але саме цієї ночі він потрапляє в аварію і втрачає пам'ять, і тепер Іту доводиться всіма способами знову закохати в себе того, хто такий йому дорогий. Дуже багато негативних відгуків по типу маніпулятори, пропаганда нездорових стосунків, але мені норм. І останній п'ятий лакорн «Плече, щоб поплакати». У школі Лі Тайоль проводить більшу частину свого життя, живучи як відлюдник. Не будучи популярним, єдиною справжньою радістю для Тайоля це час, проведений у клубі зі стрільби з луком. Талановитий лучник отримав стипендію в школі завдяки своїм навичкам. Тайоль не проти бути відлюдником, доки він може займатися своєю улюбленою справою. Але невчасна сутичка з дуже вродливим однокласником призводить до неприємностей і ставить під загрозу його дорогоцінну стипендію.
Це типу міні-дорамка, 7 серій по 30 хвилин. Та якщо не помиляюсь, головні герої — це хлопці з бойбенду Omega X. Усім дякую за перегляд, до нових відео.
Another life to live. I know you'll get over it. You'll get.